Добрий день усім присутнім. Хто за те, щоб розпочати земельну комісію, прошу проголосувати. Хто за? Так. Порядок денний засідання постійної комісії селищної ради з питань <clears throat> містобудування, агропромислового розвитку, земельних реформ, земельних відносин, екології та раціонального природокористування. У нас на порядку денному одне питання. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Так, перше. Про розгляд клопотання начальника земельного відділу селищної ради від 12 січня 2026 року щодо змін індексації нормативної грошової оцінки земель за 25 рік.
Дивіться, поступила до нас інформація, ви всі вже знали, що за 25 рік індекс споживчих цін становить 100, 108%. Тому, якщо є збільшення, тому йде індексація оцінки землі. За 2025 рік індексація грошової оцінки збільшується на 1,8, тобто 1,08. Якщо змінюється індексація оцінки землі згідно Податкового кодексу, стаття 289, вона прописує, що вся, яка оцінка була в минулому році, вона індексується на той індекс, який був прийнятий. Тобто вся оцінка, яка діяла у 2025 році, вона індексується у більшу сторону. Тому сьогодні я просив, щоб ми сьогодні зібралися, написав клопотання. У нас на нашій території громади є землі комунальної власності. Щас скажу, де це я писав. Землі комунальної власності в кількості 518 земельних ділянок. Із цих 518 земельних ділянок 373 земельних ділянки це орендують юридичні особи і 145 земельних ділянок орендують фізичні особи. Загальна площа орендованих земель комунальної власності в нас складає 2273 гектари. З них 1696 гектар орендують юридичні особи і 577 гектар орендують фізичні особи. Сюди це оренда земельних ділянок іде різного цільового призначення. Тому в зв'язку з тим, що пройшла індексація землі, нам потрібно зробити розрахунки по цих земельних ділянок у кількості 518 Земельних ділянок. Тому я сьогодні виніс це питання, щоб ми його розглянули, щоб ви надали доручення згідно цієї індексації замовити грошову оцінку і розробити розрахунки і з кожним орендарем підписати розрахунок на це збільшення цієї орендної плати у зв'язку з цією індексацією. Основну увагу, все, що стосується земельних ділянок, по яких проведена грошова оцінка, то ми замовляємо витяги, і нам офіційно Держгеокадастр надсилає витяги, і там є ця офіційна оцінка. По тих земельних ділянках, на яких вона не це проведена, тому ми згідно їхнього листа є і постанова Кабінету міністрів, який чітко прописує на тих землях, які не це сформовані без кадастрового номера, приймати грошову оцінку на це рівні області. Є офіційні листи з цією індексацією, тому на ті ділянки, де нема кадастрових номерів, то ми будемо приймати середню цю обласну. Зробив аналіз, середня обласна і тут, де є офіційно кадастровий номер, там різничка в грошовій оцінки, ну, гривень 100-200, невелике воно там цей. Але хочу звернути увагу, тут, де ділянка сформована, тоді там грошова оцінка більша. Все, що стосується в межах, це в нас будуть йти забудовані землі, магазини, де є склади. За межами населених пунктів у нас там ідуть склади, і основна часть іде це ареля. Я вам надав розрахунки. Перший розрахунок, це я вибрав по кожному селі, по тих ділянках, з яких ми маємо великі кошти в бюджет, це ті ділянки, по яких проводилися аукціони. Я вам привів там примір от по кожному селі. Якщо в нас, от, наприклад, Байбузовка проходила аукціон, там тут це збільшення орендної плати йде велике. Тут усе залежить від тих відсотків, як проходив аукціон. От, наприклад, у Байбузовці 47% орендна плата від оцінки землі. Це була в минулому році. Тобто сума орендної плати за 1 гектар становила 24 тисячі. Це були результати аукціонів. Якщо ми відповідно до того індексу, який прийнятий по цих землях, то То на цей рік по Байбузівці, по цих ділянках, де проходили аукціони, минулий рік було 24, в цьому році буде 26 тисяч. Тобто збільшення на 1 гектар йде 1967. У вас є ці таблиці.
Угу. Бачу.
Каміна йде збільшення,
Це 8% чисто, да?
Да.
Каміна йде на це збільшення 2200, Концеба йде на 1300, Осички йде на 1700 за це гектар, Гетманівка йде на 1400, Вішенка на 2400.
Та зрозуміло, що тут.
Да, тут є у вас ця
Ну вони всі йдуть на
На
таблиця.
8%. На 8%.
8%.
Да,
Формула 1,08 множити і все.
тобто це, ну, для це бюджету, да.
Ну, це закон, що ми можемо поміняти. Ми можемо тільки вам доручити згідно постанови цієї.
Да, тому я сьогодні зібрав, щоб оця постанова Кабінету міністрів, вона прописує, що є грошова оцінка, просто провести розрахунок на підставі цієї індексації. Як ми це будемо проводити? Ми будемо брати грошову оцінку, індексувати, будемо робити розрахунок і з кожним орендарем будемо підписувати. Інші громади цього вони не це роблять. Вони просто знають, що є договір, і кожен орендар може собі замовити і саму податкову подавати звітність. Але чому я ці роблю розрахунки? Тому що ми дійсно бачимо, що ми визвали орендаря, з ним підписали, і ми дійсно бачимо ці гроші, що він погодився з ними, і він буде з ними сплачувати. В інших громадах цього нема.
А як він не погодиться, образно, може таке все?
Ні, то є закон, є індексація.
Це податкова розпише, так? Да?
І крім цього, що ми робимо розрахунки, я ще крім цього офіційно в податкову подаю реєстри усіх
Податкова приїде.
Податкова заставить.
орендарів. У нас минулий рік дзвонить податкова.
Добрий день.
Я їм подаю в реєстр із це новою оцінкою, а хтось там із цих орендарів і не подав нову оцінку, і податкова їм дзвонить і починає, ну, вони знають, як цей, їм
І туди, і сюди.
Вони точно знають.
виписують, да, вони їм потім пеню на це раховують, тобто
Я знаю.
А це там ще помімо, ну, ці аукціони, це орендна плата, а ще плюс МПЗ вони платять чи як? Чи тут МПЗ сам?
цей МПЗ сидить у незапитаних паях.
Ні, входить.
Ага.
Угу.
Да.
А тут нема МПЗ, де оренда?
І дивіться, МПЗ воно нараховується юридичним особам і фізичним, воно не тільки враховується земля, і там і заробітна плата йде, воно якось в общому котлі, вони там якось відраховують той відсоток.
Це все входить, там лише на зарплату уходить то, що ми платимо ці 20%, не входить.
Да.
А то, що з людей знімаємо, це
Ну да.
То
входить, да.
Та я знаю, як воно входить, але ж
входить, так?
Да.
тут же ж вони не платять нічого, я маю в виду людям.
Ні, це незалежно, тут нема з МПЗ нічого.
Нема, так?
Ні. МПЗ так і начисляється, як було, да.
МПЗ є в нас у Запитаних ми додаємо до тої оренди НПЗ?
Запитаних, да. Да, дивіться.
Тобто МПЗ нічого не помінялося, різні речі.
Ага.
Так що,
Ні, він не то.
Тобто орендар должен заплатити ось цих 26 тисяч і все.
Він що виходить, за невостребувані ми платимо НПЗ, а оці аукціони ми не платимо НПЗ.
Да. В аукціонах немає МПЗ.
Ну да. В аукціонах не платимо,
ну там воно ні,
Я знаю, воно просто нараховує, ну воно в принципі воно є.
а у невостребуваних ще нас додається, ну, нараховується на ці невостребувані
є
Лиш просто то я знаю, ну ми просто там це МПЗ покривається від налогів тих, що ми там
НПЗ ще нараховується. Ну, там, да.
іншими налогами ще,
зарплат
Ну да.
да,
Усіма, да.
подоходний чи що там, я не пам'ятаю.
іншими.
З оренди.
Тобто воно
Да, чи з оренди.
Ну, з оренди з усього.
у нас МПЗ на цей рік буде, якщо оцінка піднімається, і це буде 1500, 1700 гривень, зависимо від оцінки землі да, у комсі, тобто 1700 ще буде плюс МПЗ в бюджет.
За гектар.
Тому ми ці розрахунки нам треба зробити до це 18 лютого, підписати, подати в податкову теж нам. Податкова потім по кожному орендарю вони ще дивляться наші реєстри, вони навіть за минулий рік перевіряють і самі оцінку землі. Тобто тут чи хоче орендар, чи не хоче, воно по-любому буде індексуватися. І податкова все теж перевіряє.
А чому НПЗ не направляють, не перевіряють?
Сніжками там считають.
Тому це прохання, щоб ви сьогодні прийняли такі висновки, дали свої рекомендації і доручення земельному відділу провести всі ці розрахунки в межах і за межами до це 18 лютого, приймати грошову оцінку, враховувати індексацію землі.
<laughs> На кіло.
Більш детальну суму, коли ми цю роботу проведемо, я вже десь в кінці лютого, в началі березня вже зможу вам сказати, яка ця сума буде в нас у бюджеті в зв'язку з цією індексацією.
Нормально. Плюс 8%.
А плюс 8% точно так буде.
Дивіться, ось я собі так накинув плюси, мінуси.
Да.
Коли ми в грудні приймали бюджет, то плата за землю це з фізичних осіб ми унесли 5 мільйонів 126. Ну тут оцінка врахована без цієї індексації. Якщо я проіндексував, то вийде 5 мільйонів 536 тисяч.
Добавка?
410 тисяч це лише з фізичних осіб. Велика сума виходить з юридичних. Ми планували 21 мільйон 815 тисяч.
25 мільйонів.
І з індексації виходить 23 мільйони 560 тисяч. На 1 мільйон 745 тисяч більше буде із цією індексацією. Ну, Ну, це я брав середню, тобто є оцінка в ділянках більше, тобто остаточну суму я вам можу сказати.
Ну, це чіткий розрахунок, да. Зараз орієнтировочна цифра десь така, да.
Да, вже це. Да, тобто на 1 мільйон 700 це юридичні буде більше, і на 400 десь до мільйона двох буде збільшення. Також у нас бюджет на 26 рік ми ще можемо збільшувати за це рахунок проведених аукціонів. Ми плануємо на 26 рік. У нас я вже визначив ділянки на лютий місяць. Буду виносити рішення щодо проведення цих аукціонів на площу 201 гектар. Це ці ділянки, в які раніше передавала районна державна адміністрація.
М.
І де вони основні, чи вони всі розкидані?
Неделково, Кам'яна, ну вони розкидані. Бакша, Дубиново, вони розкидані по селах.
Концерт Нема. Нема концерту?
М. Не
201 гектар ми завжди в бюджет залажували на рівні 10 тисяч. Оця сума, вона в нас в бюджеті не була врахована. Я дивився по тих аукціонах, я планую, що їх десь орієнтовно, десь орієнтуватися 13-15 тисяч за гектар. Я думаю, так, да.
Десь так. До 15 можна ставити, да.
15, да.
Да.
15 нормально.
Тому, кроме, да,
Прогноз ви маєте в виду, так?
Да, прогнози.
тому це, кроме тої індексації, що буде по оцінках збільшення, плюс ще цих аукціонів, якщо 200 гектар брати по 15, це буде майже 3 мільйони ще.
А з гроші?
Оцих 200 гектар, вони чисто рілля, вони використовувалися, тут не треба ні чистити, ні там різати якісь там дерева. Ці. Плюс ще нас область буде проводити аукціони по це водних об'єктах, в кількості 5 водних об'єктах на площу 68 гектар. Спілкувався вчора з ними, вони ще готують проведення цих аукціонів, просив, щоб нашу громаду включили перший в графік. Одне, що ми з ними, вони просять узгодити, коли вони будуть проводити аукціони, щоб ми по кожному населеному пункту провели оголошення, довели до відома, що буде проводитися, щоб це більше було учасників. Тобто на 68 гектар в водних об'єктах перший квартал буде проводитися аукціони по водних об'єктах.
На сайти, плюс, в першу чергу, тих, хто
Да? Треба кидати, тому що
Ну, це область, де проводити, а
держить, хай.
гроші до нас.
кошти сюди.
Да.
Кошти будуть йти в громаду, це ми з'ясовували з ними.
Я просто, знаєте, я дуже ну, такий розчарований оцею такою неповороткістю. Ми, блядь, з червня місяця минулого року втратили, блядь, арендну плату в Байбузовці, два ставка і ставок в Кам'яні.
Кам'яні?
Це нормальні гроші. Мало того, там не так, я за Байбузовку не знаю, а за Кам'яну там проблема.
Там проблеми.
Той покинув.
І там, блядь, знаєте, як в общественній бані, блядь. Отакого в тому ставку. І зараз, якщо хтось прийде там, неважливо хто, ти, я, там треба, блядь, буде, як Володимир Ростиславович, ми з вами говорили, що 3 роки там треба буде напрацьовувати.
Да.
О, тому що ж розірваний оцей цепочка технологічна.
Виконувати, да.
От. І там, я ж кажу, хто як хоче, блядь.
Та там ще проблеми були із цими, з
Байбізівці то не розірване, байбізі там
Там дорога, да.
Я думав,
Бондоровою, щоб воду
Байбузі спустив.
З водою, да.
там рівень той зробити.
Спустив.
А там, розумієш, як проблема?
Да? Щас повний він. Що він туди не робить, не знаю.
Проблема не з Бондаровою, а тому, що в нас немає орендаря.
Він туди раз спустив.
Да,
Вообще
Гайворон мені
ну, хороший
води не було, як відра не було.
чітко сразу позвонив
водоисточник.
І оце він осінню пустив, і за зиму набрав повний, щас повний туди.
землевпорядник і каже: Олег Ніколаєвич, ми через 4 дні починаємо зливати планову воду.
Скидати воду.
Да.
Там цей, Валер, там диви, там він, там люди жалуються, там вище чуть-чуть ставка,
Ви собі. А я тоді приїхав, блядь, а коло млина, блядь, пливуть по сичках, ти сам бачив, що
Ну да.
він собі розгорав, цей Льоня там у байці коло первого ставка.
отут сразу.
Да, туди, як ви знаєте, туди, де був куратник, де фермів, да.
Ну, від ферми, від ферми.
Там розгорав, задіскував і нікого там взагалі не пускає, Валер, там, ну, чи то вона його там, він має право його дискувати, це ми хотіли
Ну, це самозахват виходить.
Дивіться, по поводу у нас проходила нарада по цих водних об'єктах в обласній адміністрації, зараз зробили робочу групу.
знати.
Якщо вздовж водного об'єкта, то щось там чиняє якісь ці.
А чуєте, що, вибачте, Валера, ще є питання?
Нема.
Ні, ну це.
Відголосуйте його, Ілью відпускаємо і
Да.
Да.
поспілкуємося.
Ну да, у нас питань багато ще буде.
Ну, да. Тому це прохання підтримати таке питання, провести розрахунок. Висновок я надав вам.
Да.
Ну, згідно цієї постанови, да, які
Може, зачитайте там, да,
Давайте читати, да?
питання.
індексації, да, прочитайте.
Давайте прочитаю. Висновок та рекомендації. У зв'язку з прийняттям коефіцієнта індексації нормативної грошової оцінки земель за 25 рік 1,08 та керуючись постановою Кабінету міністрів України від 13.12.2006 року номер 1724, деякі питання оренди землі та інші нормативні правових актів з питань регулювання земельних відносин в Україні, доручити відділу земельних ресурсів селищної ради відповідно до нормативно-грошової оцінки <clears throat> земель за 26 рік підготувати розрахунок розміру орендної плати до діючих договорів оренди земельних ділянок та розрахунки плати за фактичне тимчасове використання несформованих земельних ділянок на 26 рік.
для всіх категорій земель і видів земельних угідь, грошова оцінка яких не переведена із земельних ділянок комунальної власності, грошова оцінка яких проведена для подачі орендарям до територіального органу Державної податкової служби для нарахування плати за землю за 26 рік. З урахуванням рішенням сесії Савранської селищної ради від 29.06.23 року номер 2282 про встановлення річної орендної плати за землю відповідно до функціонального використання земельної ділянки на території Савранської селищної ради на 26 рік. Перше. Зачитувати?
Да.
Перше. Провести обчислення розрахунків розміру орендної плати до діючих договорів оренди земельних ділянок у межах та за межами населених пунктів та підписати із орендарами на терміном до 18.02.26 року. Друге. Провести обчислення розміру плати за фактичне тимчасове використання несформованих земельних ділянок в межах населених пунктів з урахуванням нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів відповідно до технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів на терміном від 18.02.26 рік. Третє. Провести обчислення розміру плати за фактичне тимчасове використання не сформованих земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності з терміном від 18.02.26 року, а саме <clears throat> розорані масиви, польові дороги, які розташовані у масивах, що використовуються як рілля для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, невитребуваних, нерозподілених земельних частків пая, що використовуються як рілля для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, для інших сільськогосподарських призначення під сільськогосподарськими будівлями, спорудами та дворами. Дальше. Обчислення розміру плати фактичного тимчасового використання сформованих земельних ділянок за межами населених пунктів, враховуючи з урахуванням нормативно-грошової оцінки землі 1 гектар сільськогосподарських земель за межами населених пунктів для Одеської області за матеріалами загальнонаціонального всеукраїнської нормативної грошової оцінки станом на 01.01.26 року з ті.
Ну, це я собі Ось яка була індексація.
Землі сільськогосподарського призначення ріля 39 431 75 гривень. Землі сільськогосподарського призначення під сільськогосподарськими будівлями, спорудами і дворами 48 601 79.
Ну, це я розписав середню обласну оцінку за це 1 гектар по це Одеській області, тобто вона більша, тому ми її будемо враховувати теж.
Що, голосуємо, да? Проголосувати треба, да?
Ну,
Ну, да, хто це?
Ну да.
Хто за це, прошу проголосувати. Хто за? Земельна комісія завершена.
Я писав, що